Ми всі є частинами цілого. Прокляття. Боротися з ним марно. Складність у тому, щоб переконати когось, що він є частиною вас. Думаєш, він квір? Я спілкувався з ним і не розумію.
Ти можеш запитати.
О, ні, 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 ні. Я хочу поговорити. Без слів. Поїдеш зі мною?
Двері вже відчинені, їх не закрити. Ти можеш лише відвести погляд. Ти можеш лише відвернутися. Але для чого?